Дві покльовки, друзі, було. Є риба. Не повірите на що. В січні, друзі. Дві покльовки було і ось тобі третя. Як вам? Як вам такий розклад? На воблери в січні. <laughs> Ох, це щось. Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. Ну а я на тому місці, де рибалив попереднього разу. Дуже воно мені сподобалось і залишилась така нотка чогось недоказаного. Хотілося б перевірити наявність окуня в верхніх шарах води, ну і спробувати зловити його на воблер. Я розумію, що зараз майже середина січня і ну, про який воблер взагалі можна говорити на поверхневий під час ловлі окуня? Ну, <laughs> про що казати? Зараз по всіх канонах глухозим'я і окунь має залягти десь нижче дна <laughs> і не клювати взагалі. Але плани в мене досить амбіційні і я вважаю, що все вийде. Так що обов'язково не перемикайтесь, і я сподіваюся, що буде цікаво. Погнали! Суперкомплект. Finezza prototype 24-го року, 842 до п'ятнашки. Exist 3000 і зимовий шнурочок Duel The One 03. Отут, ну, куди ж без неї, без танти. Буду сьогодні міксувати приманки, буду ловити як тантою, так і воблерочком. Ну а з приводу воблерочка, то ось він. Воблерочок ось. Ви впізнали його. Це Ельміно.
Slow sinking. Саме таку модифікацію буду сьогодні використовувати, чому розкажу вже в процесі. Ну а зараз давайте зловимо щось. І пливе за воблером і тюкає, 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 а вхопити не може, але тюкає. Ти ба? Який окунець. Ось так, вже другий. На поверхні зараз вітерець трошки попустився, і на поверхні інколи видно, як виходить дуже мляво, тьмяно, рибка дрібна. Ну і от я підібрав воблерок, схожий під розмір рибки, під колір, ну хоча колір то таке діло. От, тонучий, який, бачите, на перших же проводках подарував рибку. Дуже дивна ловля, але, бачите, спрацювала приманка. Треба вести так повільно, так ледь-ледь, що прям піпець. Січень, як не крути, вся ця рибулька дуже млява. Температура води там близька до нуля, там може плюс 1, плюс 2. А температура тіла у риби завжди на півградуса відрізняється від температури води. Можете уявити, яка температура води, температура тіла у риби, але ось ще один. Оце так ловля. Опа, і зійшов, дивіться, от він. От він маленький. Оп, трошки більшенький, ніж попередній, але зійшов. Ну, <laughs> да, під самим берегом. Ось така історія. Хто б міг подумати, да? Клює на воблерок. Окунець. А на гуму не бере. Я простояв, мабуть, з гарних 2 години і лише один окунець. А тут хлоп, і на воблерок пішло діло. Я розумію, що це діло може зараз закінчитись за 2 секунди, але це вже щось. По-перше, а по-друге, дуже-дуже ну, незвично. Окуня в січні на воблер. Вітерець посилюється, то повністю ущухає. І як тільки він ущухає, одразу з'являється де-інде активність окунця на поверхні. Я вже казав, це надзвичайно дивно, але факт.
А от тільки-тільки якийсь вітерець, одразу нічого нема. І мав би він клювати на гуму під час того, як вітерець. Ну, логічно, да, що дрібнота йде трошки на глибину, ближче до дна, ну і окунець за нею. І мало би бути це краще, але ні. Я вон перевіряв, перевіряв, нічого не наперевірявся. А як тільки поставив воблер, одразу декілька покльовок і дві рибки. Ну, друга майже. Але все тільки починається. Дуже важливо, щоб воблер летів далеко і при цьому плавнісінько грав. Звісно, що краще використовувати тонучу модель зараз. Чому? Тому що тонуча модель сама по собі вона важча, ніж плаваюча. По-друге, тонуча модель трошечки-трошечки тоне і можна, скажімо, таким, я це <laughs> називаю рагульний твіч, протвічити в шарі води, щоб проводка була не лише поверхнева, а ще й ближче до дна. Хоча ближче до дна в даному контексті звучить досить так широко. Адже глибина в місці ловлі, ну, десь може, до 2 метрів. Принаймні туди, де я докидаю воблером, а то і менше. Так що товща води – це дуже, дуже таке поняття розпливчасте. Але все одно тонуча модифікація воблера зараз буде якнайкраще себе проявляти. Адже плаваючі моделі під час паузи вони вспливають, а цього не потрібно. Риба зараз дуже себе поводить. О, покльовка. Давай, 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 добирай. Дуже тьмяно поводить себе. Вон покльовка і не сіло нічого. Хоча покльовка, ну покльовка. Погана, непогана. Покльовка окунця.
З самого викиду, ну, туди, куди докидаю, там ще можна щось зловити. Але у більшості випадків окунець стоїть так нормально далі. Хоча на 0,3 Зевані СС летить нормально. Я не знаю ще такого воблерочка маленького, якого можна закинути далі. І він не буде супер сильно тонути. Постійно бігаю, дивлюсь, де ж ці виходи окуневі. Адже без виходів ніяк не можна зловити. Його дуже мало. І от виходи — це якраз той момент, коли він себе показує, проявляє. Головне зробити влучний закид, який, на жаль, не дуже в мене і вийшов, бо поспішив. Ну, нічого. Я думаю, що не останній раз він виходить. Таке полювання, справжнє полювання. Регулярно я перевіряю наявність активного окунця на дні, ну, але нема його. Де-інде виходить він на поверхню досить рідко. Ну, але не дивлячись на це, я все одно цілеспрямовано розраховую його зловити саме на воблер, тому що, ну, мені це цікаво. Мені це цікаво і дуже-дуже незвично. Вон виходи є, але так дуже далеко. Туди не докину я нічого. Гуму єдине що, але ну, докину гуму і що? На поверхні ж вона не буде.
Якщо чесно, друзі, дуже динамічна риболовля, насправді, <laughs> ви собі навіть не уявляєте. Я дивлюсь, в одному кінці пляжа вихід. Я туди біжу стрімголов, адже він може бути дуже короткочасний. Там, якщо нічого, то хопа, дивлюсь, десь праворуч <laughs> вихід ще, я туди біжу. О, так що так можна нагоцати добряче сьогодні. Питання в іншому, що якось він дуже-дуже окунець виходить подалі від берега. Я не докидаю воблером, а більший, ну, взагалі не варіант. От якби він підійшов трошечки ближче до берега, як оце були двоє, яких я зловив, було б взагалі ідеально. А так, будемо чекати. Ну, він має підійти. Погодка така, що спонукає його. Штильок такий приємний. Але неодмінно треба ще і гумою перевірити, тому що можливі варіанти. Він виходить на поверхню поодаль, але має бути і ближче до дна. Зараз час обідній, і я вам скажу, навіть стало краще, ніж з самого ранку. GoPro знімай відео. О, бачите, друзі, виходи? Перед носом, перед самим. Я тільки но поставив гуму. Йоханий бабаян. Вимотую, щоб поставити воблер. Ну що ж ти будеш робити? Тільки що з воблером проходив, ніфіга не було. От тільки поставив гуму, одразу перед носом вихід, і причому такий, що я можу докинути. Ай-яй-яй. Ну давай ще повиходь трошки, щоб я не дарма оце все фігньою займався. Давай. Все, маєш клювати. Ого, і далі вон вихід є ще. Поближче підійшов окунець. Ну, клюй.
Ох, яка покльовка була, яка була покльовка, а я підсік. Опа, є. Добрав. Ти ба. Я підсік і зробив це дуже-дуже сильно дарма, але окунець добрав, і ось він, дивіться. Непоганий такий. Взагалі непоганий. Взагалі дуже сильно непоганий. І взяв надійно, бачите? <laughs> Да, оце діло. Виходили його. Виходили, вимучили. Дякую, окунець. Січневий окунець на воблер з поверхні. Ось така історія. Дуже-дуже цікава. Прям, прям дуже цікаво. <laughs> Все це не дарма. Але з нервами щось треба робити. Бо підсікаю тоді, коли не треба це робити. Але що ж поробиш? Кров п'є цей окунь. Нічого, головне, що я його зловив і все ок. І не дарма сьогодні ми з вами разом перебуваємо тут. Друзі, ну, роблю проводочку плавнісіньку, і в цей час воблерок іде в товщу води. І саме з товщі відбуваються покльовки, не на поверхні. Тільки-но виходив окунець, але він закінчив активність і по ходу п'єси спустився вниз. Ну, власне, звідти його і дістаємо. Ох, ніфіга собі, оце влупив. Оце покльовка, прям як і влітку. Офігеть. <laughs> Прям як влітку. І подивіться, подивіться, як ковтнув. Ковтнув. От просто я такого не очікував, якщо чесно.
Пускай, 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 друже, друже, пускай, тебе не пошкодити, щоб... <laughs> Давай, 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 пускай, клас. Оце так клас. Оце так риболовля. Давай ми тебе покажемо і обережно випустимо. Ух, який. Ух, який красунчик. Воблеровий. Воблеровий красунчик. І що цікаво, друзі, ловлю без виходів. От виходи були і закінчились. І дуже-дуже повільно роблю проводочку. І все виходить, слава Богу. О, покльовка була. Покльовочка була. Добирай. Цукнув так класно. І чогось не захотів добирати. О, дивіться, дивіться, друзі, прямо перед очима виходить окунець. І, звісно, воблер зачепився. Правильно. Воблер має зачепитись саме в цей момент. Але я думаю, що це не завадить нам зловити цього окунця. Да, ось він. Ось так. Вийшов за рибкою і сам став здобиччю. <laughs> Ось так це працює. Взимку окунці, молодці. Ось такі. І там ще вихід, друзі. Ще можна вловити одного. Давайте цього випустимо. Скоріше. І зловимо ще. Бачите, підійшов він під самий бережок. Їсти захотів. Добре, нагодуємо. Як підійшов, так і відійшов. Друзі, ну а зараз хотів би дуже сильно вас попросити допомогти моєму товаришу, який зараз перебуває в госпіталі, для того, щоб після його відновлення він мав інструмент для того, щоб нашим сусідам було дуже зле на східному напрямку. Так що, будь ласка, я вас дуже сильно прошу, закиньте 10-20 гривень, будь-яка сума, вона буде надзвичайно важливою. Мета 217 тисяч. Так що збір такий амбіційний, але надзвичайно важливий. Реквізити я залишу в описі до відео.
Дуже мені подобається, як грає воблерок. От під ці задачі він підходить якнайкраще, друзі. Зараз я спробую ось тут на пісочку провести таким чином, щоб ви побачили цю красу. Ні, не дуже, не дуже виходить. Треба все-таки дистанція. Ні, треба дистанція. На жаль, не дуже виходить вам показати. Але результативність ви бачили. А кунчик покльовує. Да, хто б міг подумати. Воблерна риболовля на окуня в січні.
A little later.
Почав виходити, друзі, так далеко, я вже не можу докинути туди. Ельміну. Щось він перейшов на більшу дистанцію. Не сидиться йому під берегом. І покльовки давно я не бачив, але почастішали виходи. Звісно, можна поставити, мабуть, що воблер більшого розміру, який летить далі, і якусь доганялку, але ну, це вже буде така собі дідівська риболовля. Не люблю я таку історію. Так що буду ловити на один воблерок. Ну і сподіваюсь, що щось ще зловлю. Погода дуже класна. Зранку хоч і був вітерець, але зараз прям повнісінький штиль. Очікуємо на вихід окунця. Ну а поки його нема, буду перевіряти і донною приманочкою. Опа, є, є, друзі, є. Ти що? Ось вам і донна приманочка, яку не слід, мабуть, поки ставити. Опа! <laughs> Ви подивіться, подивіться, який красунчик виходив, шукав рибочку і знайшов воблерок. Ось такий чудовий. Блін, я вколовся вже гачком.
Да, ось така історія. Ось такий чудовий вид ловлі. Зимовий воблер. Давай, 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 давай. Куди ти сховався? Давай, пливи. Пливи, пливи. Все, поплив.
1 hour later.
Друзі, мені принципово стало дуже цікаво, і я занурився в ловлю з дна. На танту на велику, яка показувала шикарні результати тут. Жодної покльовки, друзі. Жодної покльовки. Це при тому, що окунь є, і ми його навіть бачимо на поверхні. Он він виходить. І до берега я підводив вже, і ставив вагу меншу, ставив більшу. Прям не клює. Вочевидь, зараз йому більш подобається саме воблерна тема. Ну, відштовхуючись від цього, звісно, що нам також. Тому на будь-якій риболовлі, навіть <laughs> в січні, друзі, необхідно брати з собою воблер. А я піду я зніму. О, влучив якраз у вихід. І, по ідеї, має бути покльовка. Але це не точно. Вводить в оману окунь останнім часом. Виходить, а не клює. Я вже за ним бігаю, бігаю. Все ніяк не добігаю. Але це справа часу. Він є. Ну що, друзі, закінчилась сьогоднішня риболовля, і скажу я вам, дуже мені вона сподобалась. По-перше, для мене це новеньке, а саме твіч січневий <laughs> на окуня на поверхні. Це, ну, взагалі навіть в голову не вкладається, навіть зараз, вже після того, як риболовля завершилась на позитивній ноті. Але тим не менш. Новеньке, ну, в принципі, дуже рідко вже можна щось для себе, принаймні я відкриваю, але це було прям несподівано. Можу вам сказати, що дуже круто, що не дарма я з собою ношу ось такі воблерочки маленькі. Я дуже раджу вам взяти на примітку саме ось цю модельку, тому що вона, ну, це класика. І головня ловить, і окуня от в таких умовах на течії, без течії. Коротше, універсальна двіжуха, Ельмінов. Ну, посилання я залишу в описі до цього відосу.
Приємна погода, окунець поклював непогано, настрій дуже гарний. Ну, власне, з такими емоціями буду повертатись я до своїх справ, по суті. І дуже вас прошу, друзі, хто ще не задонатив, будь ласка, задонатьте за посиланням в описі до відосу. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. З вами був Володимир Воротняк, окунь і воблірочки. До зустрічі тут.